Української мови на радіо та телебаченні стало більше. З сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року набула чинності норма закону про медіа щодо обсягів державної мови у сфері аудіовізуальних медіа. Використання інших мов без потреби їх дублювання та озвучення не має перевищувати десять відсотків тривалості програми. Чи впливає норма закону на соціальні мережі та ютуб-канали? Якою мовою дивляться та слухають чернівчани контент? Дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Спілкуватися іншими мовами учасники радіо та телеефірів можуть лише сталими виразами, короткими фразами чи окремими словами. Ведучі повинні розмовляти виключно державною мовою.
Ось цей обсяг реплік, сталих виразів, які використали учасники програми, не може перевищувати десять відсотків. У разі, якщо десять відсотків перевищено, то всі, весь інший ось той відсоток додатковий має бути перекладений державною мовою. Перекладений, субтитрований, дубльований. Якщо ця ж сама передача, яка була в прямому ефірі, буде транслюватися уже в записі, то зрозуміло, що всі абсолютно репліки мають бути теж перекладені, дубльовані, озвучені українською мовою. Виключення становлять тільки стислі вирази, тільки прямі репортажі і тільки мови корінних народів України.
Норма закону про медіа щодо обсягів державної мови стосується лише радіо та телебачення. На соціальні мережі та ютуб-канали не поширюється. За словами представниці Нацради, у Чернівецькій області усі телевізійні та радіомовники виконують мовні квоти у повному обсязі.
Що стосується обсягу передач на тиждень на телебаченні, зокрема на місцевих телеканалах, то це не менше вісімдесят відсотків має транслюватися українською мовою, і у нас цей відсоток сягає дев'яносто дев'ять відсотків з урахуванням того, що певна кількість телеканалів пропонує програми саме розрахованих на румунську спільноту, яка проживає компактно в нашому краї. Що стосується програм новин державною мовою, то цей показник становить не менше дев'яносто відсотків, і у нас він також за підсумками першого півріччя становить дев'яносто дев'ять відсотків. Що стосується радіостанцій, то обсяг україномовної пісні за добу цей показник обраховується, він має бути не меншим за сорок відсотків, то в Чернівецькій області за підсумками першого півріччя він склав шістдесят вісім відсотків.
Чернівчани слухають та переглядають контент не тільки українською мовою.
Переважно слухаю українською і англійською. Мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят, дещо більше, може, навіть англійською.
Так.
Російською щось слухаєте?
Ем, скажімо так, намагаюся ні. Дуже рідко колись трапляється такий контент, якого просто немає українською. В основному це професійний. Тоді дуже рідко так. Але, як правило, я шукаю перше джерело англійське.
Або українська, або англійська мова. Російською не слухаю ще з... <laughs> Ну, відколи почалася війна, перестав теж по чуть-чуть, по чуть-чуть. Спочатку було важко, бо я привик до тих всіх пісень, до того всього, але по чуть-чуть воно все пішло, навіть не, не помітив.
Українська, звичайно, англійською і польську.
Російською щось?
Ні, це категорично. Причому, що маю старшого сина десять років, то дуже слідкую, щоб не слухав контенту взагалі російськомовного, тому тут категорично ні.
Радіо майже не слухаю, але взагалі контент споживаю або українською, або англійською мовою. Ну, в соціальних мережах.
Російською щось слухаєте?
Е, нічого не слухаю.
Я тільки на українську мову слухаю. А якщо є другі мови, ну, якщо я їх розумію, то я ще й можу послухати. А якщо не розумію, навіть якщо розумію, то я переключаю канали там чи що, особливо російську мову. Російську я не хочу слухати. Хоч служив і в армії там, і розмовляв, але старався більше на українській мові розмовляти.
Якими мовами дивитесь телепрограми, радіопрограми слухаєте?
Українська, англійська. Лише так.
Чи слухаєте щось російською?
З двадцять четвертого лютого жодного контенту не споживав.
З шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року для всіх друкованих медіа в Україні є обов'язковим наявність версії державною мовою. Не стосується це лише тих, хто видається мовами Є С і корінних народів України. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.